Сьогодні ми будемо з вами говорити про зиму, зимуючі птахи. До нас завітала у гості сніжинка і принесла загадку. Відгадайте її, будь ласка. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Так, це, діти, зима. І сніжинка запрошує нас на подорож країною зими. Помандруємо? Тож вирушаємо в подорож і пограємо в гру, що взимку буває. Подивіться уважно на картинки і скажіть, що буває взимку? Зима – найхолодніша пора року. Взимку що буває? Так, випадає багато снігу. А ще що? Сонечко, правильно, воно світить, але не гріє. Далі ніч стає довшою, а день коротший. Дерева. Дерева стоять голі, тільки сосни та ялинки залишилися зеленими. Небо. Небо сіре і похмуре. Молодці! Давайте пограємо в гру «Добери слово». Я буду задавати запитання, а ви за допомогою картинок добирати слова. Скажіть, зима яка? Вона сніжна, тому що багато снігу випадає. А ще яка? Звичайно, біла, тому що сніг і все навкруги білого кольору. А ще зима вітряна, дують холодні вітри. А ще взимку багато свят, тому її можна назвати святкова. А також вона дуже-дуже холодна, тому що сильні морози. А сніг? Який сніг? Скажіть, будь ласка. Сніг легенький, як ось ця пір'їнка. А ще він білий.
Також сніг пухнастий, як ось цей кролик. А ще дуже холодний або льодяний, можна сказати. А яке небо взимку, скажіть? Воно сіре, воно важке, воно зимове, хмарне. А зараз пограємо в гру так чи ні. Я буду вам казати речення, а ви будете казати так чи ні. Біжать струмочки взимку? Ні. Співають пташечки пісні? Ні. Іде лапатий сніг? Так. Стоїть веселий сніговик? Так. Сіренький зайчик біга полем? Ні. Ведмідь солодко спить в берлозі? Так. Цвіте троянда на морозі? Ні. А ми радіємо зимі? Так. Молодці. А зараз давайте сніжиночкою пограємо. Я буду описувати предмет, а ви вибирати, що ж з цих предметів я описала. Увага на екран. Вона пухнаста, колюча і зелена. Діти, що це? Так, це ялиночка. Наступна картинка. Вони хутряні, теплі, сині. Так, це рукавички. Вона жовтогруда, маленька, швидка. Хто це? Так, це синичка. Молодці. Ой, подивіться, скільки птахів прилетіло до нас в парк. Давайте з вами згадаємо, як вони називаються. Послухайте уважно загадки і відгадайте.
Хоч менше горобця, не боюсь зими і я. Всім відома ця пташка, а звуть її як, діти? Синичка, молодці. Далі, крізь зимові заметілі пташенята прилетіли, в них червоні гарні грудки, ніби яблука усюди. Хтось розвісив у дворі, а звуться ці птахи? Так, це снігурі. Спритний хлопчина у строкатій сорочці по асфальту стрибає, голосно співає, між птахів пробігає і зернятка відбирає. Хто це такий? Так, це горобчик, молодці. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю, я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Що це за пташка, діти? Так, це дятлик. Молодці. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить. Кар, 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 усе кричить. Так, звичайно, це ворона. По асфальту чимчикує, і з людьми про щось воркує, сизокрилий добрий птах, знається він на листах. Звичайно, це голуб, молодці. А зараз давайте нагодуємо наших птахів, адже взимку їм дуже голодно і треба їм допомагати. Подивіться, скільки їжі для птахів ви бачите. Зараз виберіть те, чим люблять поласувати наші пернаті друзі. Ось горобчик, наприклад. Що ми виберемо для горобчика? Так, його ми пригостимо хлібом. А снігур що любить їсти? Звичайно, це ягоди горобини. А голуб? Він любить дуже насіннячко, тож пригостимо його насінням. Синичка, як ви вважаєте? Так, вона любить дуже шматочки сала. А дятлик? Він не відмовиться від насіння в нашій шишки. Молодці, дітки! Сніжинка дуже вам вдячна за допомогу і цікаву подорож. До зустрічі, до побачення!